Golden trip, тобто золота подорож. Юрій Іздрик. В золотих садах Едему ми не думаємо, де ми. В золотих садах Едему для думок нема стежок, а на, і на небі ані зморшки, і на шкірі ані стьожки, і лишилось зовсім трошки, щоб минув культурний шок. В золотих садах Едему ти і я прикольна тема. В пандемічному тандемі зажигаєм по ночах. А прокинувшись вранці, ми спортивні, мов спартанці, затіваєм дивні танці, загубивши встид і страх. Ми в танці, мов у трансі, ми в полоні двох експансій, ми дует космічних станцій, ми як Бах у двох тілах, і нема найменших шансів зупинити ці шаманські давні танці двох коханців у шовкових небесах. Юрій Іздрик.